Ми зараз з вами знаходимося на майданчику білого шоколаду. От так от зараз виглядає поверхня. Резина. До речі, хтось казав, що воно стало шумніше, навпаки, звук став більш таким глухим, тихішим. Ну от зараз можна в порівнянні вийти, побити, наприклад, по бруківці і по резині, то воно відрізняється, ну, точно в рази півтори. Так, тепер по спортивному майданчику. Ці два тренажери я не буду коментувати, тому що вони мені, якщо чесно, не сильно подобаються. Ну, можливо, тільки якщо оцей для ніг. Але тут треба ще дитину, дружину брати з собою, щоб щось там на ногах натренувати. Ці так само на руки. Це у нас йде на спину, на широчайшу. Це у нас йде на грудь. Ну, це такий для дівчат. А ось це тренажер жимова лавка. Отака саме буде жимова лавка на Брюховичах. І по ній є декілька варіантів. Зараз покажу трошки пізніше, як її використовувати. Так само і лавка для того, щоб робити спину. Вже більш професіонально, зі змінною вагою. Це оцей мультикомплекс, це у нас гіперекстензія на спину поперек, це у нас на прес, але не тільки на прес, тут можна і прес робити, а можна робити також, наприклад, бруси. Їх два. Це прес класичний. Це оці тренажери ну, від веселих бабок. Там, пам'ятаєте, багато в інтернеті таких веселих штук було. Це еліпсоїд, орбітрек. Ну, також практично без регульованої ваги, не цікавий. Мультифункціональний цей комплекс, в нього є плюси. Оця річ, вона потрібна для того, щоб тут чіпляти TRX. І з TRX можна робити величезний об'єм вправ чоловікам, жінкам, дітям, неважливо, тому що там все робиться зі своєю вагою і там тільки кутом коригується, наскільки сильно навантажуються м'язи. Це у нас для підтягувань різного формату, різного хвату. Класичний такий рукохід, тим більше, що цей рукохід можна трішечки доробити, наприклад, повісити сюди кільця гімнастичні. Такий досить, не сказати, що легкий, але й не складний. Це також для різного роду хватів, тобто можна переміщатись по ньому тримаючись за круглу частину. Тобто не за рахунок цього рука напіврозкрита, і це тренує трошечки інші м'язи. Ну, це така річ теж стандартна, теж змінюючи хват, можна переміщатися. От такий спортивний майданчик. Зараз покажу от на цих лавках, от цю конкретну лавку, яка буде стояти на Грінвуді, що з нею можна робити. Так, тепер показую, як працювати з цією жимовою лавкою. Тут є основне призначення цієї лавки – це для пророблення м'язів грудей. І тут є два хвати, один трошки легший, один трошки важчий. Зараз я покажу. А також є варіанти, як її можна використовувати, в тому числі для того, щоб проробляти шраги спини. Зараз показую, як воно класично проробляється, там трошки збільшено вагу.
Ну, стояв,
Скільки там?
коліна класно.
13.
Я зараз нормально спорю, але
10. 13. Трошечки важче це коли тут. Тобто, якщо легше, треба взятись трошки нижче, піднімайте. Якщо трошечки важче зробити, це отут взятися. Плече менше. І за рахунок цього трошки важче піднімати.
На цьому є, бачиш,
Але є ще варіант такий, який можна використовувати, в тому числі для того, щоб качати спину. Єдине, що треба, ну, це, мабуть, чоловікам, тільки, щоб поширше руки були. Беретесь за ці хвати, піднімаєтесь трошечки вперед, відтягуєте. Покажи ззаду, як це виглядає.
Ну.
Таким чином. І просто піднімаєте плечі вгору.
Ну, я і тоді дивився, що воно там чи переварює.
Тобто на цьому тренажері також можна робити спину.
Ну, типу трубу і ці
Це класично для спини, тут я показувати не буду, ви просто сідаєте і однією рукою просто жмете. Взялись тут, сюди і пішли. Тільки лікоть треба тримати поближче до ребер.
Валяється по метро.
Що ще? Ну, давайте пройдусь по цьому.
Маю пальцем
Я отак ще ну, для нормальної, а тут що?
Пройдусь по рукоходу.
Тут взагалі не виявляється.
Ще сантиметрів хоча б 10.
Так, ну,
Я до нижньої ленточки десь досить мало тут.
Виходить, що пускати ніби як банячі. Я сказав, що для сказали, що
А тут показую. Тут складніше трошечки хват. Він відробляє м'язи, які... У нас є два види м'язів в передпліччі. Ті, які працюють, коли рука повністю закрита в кільце, і які напів. І оці напів, вони у нас найменш розвинуті. От в мавп вони більш розвинуті, а в людей менше. І ви просто переміщаєтесь по цих кругах. Отак. Ну і так далі. Ще один хват хотів показати. Це так званий альпіністський, але він тут досить легенький, тобто туди пальці заходять. В ідеалі, коли вони для того, щоб хочете прокачати, тобто візьміться за останню фалангу і підтягуйте. Ну, в принципі, все. Тут не буду показувати, тут зрозуміло. Тут або бруси робите,
Ну, 2700 це повна ціна, що бросом.
ну або ноги піднімаєте на прес.
Це на який
Ну, гіперекстензію ще покажу.
Той Голдберг. 9,5 метрів. Ну,
Тут можна щось взяти в руки. Там. Руки тут, так, там все по-різному працює, так найлегше.
не ясно нічого. Ширина 1 метр, 10 на 10 сітки.
Проробляєте от цей м'яз поперечний вздовж хребта.
Ну.
О, мабуть, все, що хотів сказати. Майданчик відкритий, повноцінно працює. Будемо зараз грати в баскетбол. До наступних зустрічей.